Всім привіт! До вашої уваги лот курточки жіночі бренду Esmara. Представлені у двох кольорах. В лоті 9 курточок. Вони всі довгі. Матеріал поліестер та поліамід. Вартість лоту 5400 гривень. Ціна однієї курточки 600 гривень. Є з капюшоном та без капюшонів. Розмір від S до M. З розміром S буде 6 курточок, та з розміром M буде 3 курточки. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Всім дякую.